Знайти роботу – це одна із головних проблем жителів Близнюківщини. Розв'язати її допоможе Державна служба зайнятості, яка є активним посередником на ринку праці між роботодавцями і шукачами роботи.
Ми маємо велику місію на Харківщині – це допомагати всім, хто хоче і може працювати у нас в області. Допомагати роботодавцям знаходити тих, хто буде працювати у них, і допомагати тим, хто шукає таку роботу, і поєднувати цих людей. На сьогодні ми реалізуємо цілу низку програм щодо допомоги різним категоріям населення, і одна з таких програм спрямована на допомогу мешканцям найбільш віддалених куточків Харківщини. В межах цієї програми діє наш мобільний центр зайнятості.
Нещодавно у Криштопівському старостаті Близнюківської громади працював мобільний центр зайнятості. Присутні мали змогу почути пропозиції, які надавали центри зайнятості,
Ми пропонуємо вам понад тисячу вакансій працевлаштування, які є в Харківській області. Ми пропонуємо понад тисячу можливостей працевлаштування за межами Харківської області з наданням житла.
а також поспілкуватися з місцевими роботодавцями, які пропонують теж вакансії в сільськогосподарських підприємствах. Про працевлаштування місцевих жителів розказав староста Криштопівського старостату Олександр Хурда.
Е, Наш старостат співпрацює з центром зайнятості. Е, За цей рік, починаючи з нового року, ми залучили вісім осіб. Ці люди, зокрема, у нас займаються е, допомогою нам, е, чистка узбіч, і також надає, надають допомогу людям е, похилого віку, одиноким, які потребують нагляду. Сподіваюся, в подальшому ми також буде продовжена ця співпраця, тому що скоро настане весна, роботи буде більше.
Вибір професії – важлива справа. То й випускники Криштопівського ліцею із задоволенням проходили із фахівцями мобільного центру зайнятості профтести, розповідаючи журналістам «Нового життя» про вибір майбутньої професії. Отримуючи необхідну інформацію, люди знаходять роботу.
І я хочу наголосити, що суспільно корисні роботи ми також продовжуємо і в дві тисячі двадцять четвертому році. Всього за січень-лютий місяці вже направлено у нас тридцять п'ять осіб, е, в тому числі за лютий двадцять чотири. І витрати на оплату праці вже склали в загальній сумі за перших два місяці сто тридцять дві цілих чотири десятих тисяч гривень. Також люди приймають участь, наші безробітні особи, і в громадських роботах. За січень-лютий направлено двадцять чотири особи, із них у лютому чотирнадцять, і майже сто двадцять тисяч також на витрату, витрати на оплату праці складають за цей період. А в цілому за січень-лютий місяць працевлаштовано двадцять дев'ять осіб, із них за Лютий місяць двадцять чотири.